Доброго дня, це НТА-Тиждень з підсумками найцікавіших подій, що сталося за останні 7 днів. Сьогодні дивіться у випуску. Перевірка на справність. ДАІ інспектують львівські маршрутки. За місяць правоохоронці зняли з рейсів 180 автобусів. Немов на війну, на пункті пропуску Краковець прикордонники затримали контрабанду зброї. 12 пістолетів та аксесуари до них буковинець намагався провести у сховках приватного авто. Наїдки з давнини театралізовану презентацію середньовічної кухні показали у Львові. Перевірка на справність. Даївці інспектують львівські маршрутки. Дорожні інспектори проводять планові рейди в автотранспортні підприємства, де роблять ревізію технічного стану машин перед виїздом на маршрут. За місяць у такий спосіб правоохоронці виявили понад 180 несправних транспортних засобів. На одній з перевірок побувала і наша знімальна група.
Шоста ранку. АТП 14631 на околиці Львова. Звідси щодня маршрутки виїжджають в рейс. Сьогодні за воротами автотранспортного підприємства на автобуси чекають інспектори ДАІ.
Добрий ранок. Добрий ранок. Да я капітан Портова, старший державний інспектор. Прошу пана, посвідчення водія для перевірки. Свідоцтво реєстрації, ліцензійну карточку.
Так починається перевірка працівниками Державтоінспекції маршрутного автобуса. Після огляду всіх необхідних документів інспектори йдуть далі. Оглядають, чи відповідають погоднім умовам протектори шин, чи працюють світлові показчики поворотів та звукові сигнали. Окремий контроль – аварійний вихід для пасажирів. Головне, щоб він не був заблокований, відчинявся зсередини та ззовні. Це АТП здебільшого обслуговує міжміські рейси. Більшість з автобусів нові, тож ще у хорошому технічному стані. Водії у своїх автобусах впевнені.
Стараємося, аби був справний. Дивимося, пильнуємо, щоб був. Я думаю, що справний, сам не боюся їхати.
Якщо маршрутка проходить перевірку, рушає у дорогу. Якщо ні, повертається назад у гараж. Там механіки усуватимуть неполадки, а згодом маршрутка проходитиме контрольну ревізію. Схоже, не пройшов огляд автобус на Трускавець. Працівники ДАІ помітили велику тріщину на лобовому склі.
Вчора напарник приїхав з лінії, стекло попав камінь, та й що дороги нема, та й стекло тріскає.
За виявлені порушення складають адміністративний протокол.
Відповідає водій, само собою. Коли він сідає за кермо, він повинен так само перевірити. І механік відповідає, зокрема, за те, що він допустив, випустив транспортні засоби з несправностями на маршрути.
За технічні несправності автобуса передбачений штраф від 680 до 850 гривень. За декілька годин працівники ДАІ перевірили кількадесят маршруток. Загалом порушень виявили небагато. З початку березня, відколи тривають огляди автотранспортних підприємств області, працівники ДАІ провели понад сотню перевірок. Оглянувши за цей час 2000 автобусів, правоохоронці виявили 186 технічно несправних.
Кір не відступає. Попри очікування епідеміологів, на Львівщині досі реєструють випадки ураження цим вірусом. Торік на кір перехворіли понад 3 тисячі мешканців області. Це був пік захворюваності. Однак лікарі надалі фіксують недужих. Вже від початку року інфекція вразила 45 людей. Торік за такий період хворих було майже 2 тисячі.
Цього року епідеміологи не очікували фіксувати хворих на кір, оскільки після минулорічного масштабного спалаху захворюваності у Західній Україні показники інфікованих не мали б фіксуватись.
В порівнянні з минулим роком кількість зменшується, але згідно прогнозів очікувалося, що цього року ми б вже не мали таких випадків. Вони мали би бути поодинокими, оскільки все-таки третій рік циркулює вірус і реєструються випадки захворювання. Але, на жаль, прогнози не справдилися і захворювання продовжує реєструватися.
Від початку року зафіксовано 45 випадків. 12 хворих були госпіталізовані до Львівської інфекційної лікарні. З них п'ятеро діти, решта молоді люди до 30 років.
Це є епізодичні контакти, це вже не є так масово. І переважно випадки є сімейні, наприклад, брат приніс додому, сестричка хворіє чи навпаки. З дитячих установ зараз вже кору майже немає.
Кір насамперед небезпечний ускладненнями. Двохрічного Остапа хвороба атакувала одразу після правобічної пневмонії. Відтепер після кору хлопчик має запалення обох легень.
Побачила, що в горлі почали прожилки тріщати, думала, що стоматит, викликали дільничну. Дільнична назад нас на Орлика, каже, може, то не долікували запалення. Тоді вже в нас побачили на приймальні, що є плями і сюди.
Хлопчик, як і більшість дітей, які захворіли на кір, не мали проти цього вірусу щеплень. Тому епідеміологи закликають не нехтувати вакцинацією проти кору і краснухи. Обидві ці хвороби висококонтактні і циркулюють ще на Львівщині.
Немов на війну, справжній арсенал зброї намагався перевести через державний кордон з Польщею на територію нашої держави громадянин України. 11 пістолетів провідних світових виробників, набої та аксесуари і комплектуючі до зброї чоловік приховав у власному автомобілі. Викрити контрабандиста допоміг спеціально натренований собака. Пістолети марок «Вальтер», «Глок», ЮСП, ХКП, 20 обойм до них, а також пластмасові шомполи, футляри та кобуру чоловік приховав у трьох спеціальних схованках. Їх він обладнав у своєму приватному автомобілі Volkswagen Caddy в кріслах для сидіння. Ніякої декларації на зброю водій не заповнював і одразу скерував авто на смугу спрощеного перетину кордону.
Громадянин України, уродженець Чернівецької області, при слідуванні в Україну обрав смугу руху зеленого коридору. Але під час візуального огляду в інспектора прикордонної служби виникли сумніви щодо відсутності водія товарів, які він не задекларував.
Як з'ясувалося, шосте чуття прикордонників не підвело. До огляду вони залучили спеціально тренованого собаку, і той занюхав прихований вантаж.
Запускають собаку. Собака зразу дає спрацювання, що в машині є прихована щось. Але собака була на зброю і наркотик. Ну, на зброю, на вибухівку.
Наразі зброю вилучено, фахівці проводитимуть її експертизу. Затримали і чоловіка, що перевозив арсенал. Про цей факт поінформовано правоохоронців. Тимчасовий прихисток. Відтепер у Львові знову можна буде побачити скульптури Пінзеля. Нагадаємо, впродовж 3 місяців вони милували око відвідувачів Паризького Лувру. Тепер експозицію відкривають у Львівській національній галереї мистецтв. Коли ж скульптури повернуться у музей Пінзеля, ніхто сказати не береться. Приміщення перебуває в аварійному стані. У цьогорічному бюджеті розвитку на його ремонт виділили 3 мільйони гривень.
У галереї мистецтв для скульптур створили необхідні умови, відповідний рівень температури і вологості. За цим слідкують реставратори. Відтак за скульптури можна не хвилюватися. У галереї також сподіваються, що відкриття експозиції приверне увагу до ситуації з музеєм Пінзеля.
Дуже надіємося на те, що Україна знайде можливість відремонтувати приміщення музею Івана Георга Пінзеля. Тому що коли Борис Григорович вибирав це приміщення, він говорив, що майстер Пінзель в першу чергу був вівтарним скульптором і що його твори мусять знаходитися скажімо так, у приміщенні костелу Кларисок, тому що це приміщення є найбільш відповідним і там його твори сприймаються найбільш цілісно.
Скільки часу скульптури перебуватимуть у галереї мистецтв і коли повернуться в музей, сьогодні ніхто сказати не може.
Це, на превеликий жаль, не залежить від нас. Все залежить від тих людей, які вплинуть от, власне, на цей процес ремонтних робіт в музеї Пінзеля. Якщо вони встигнуть це зробити в півроку, ми повернемося до півроку. От якщо це затягнеться на рік, то ми повинні прийняти ці терміни. Бо ризикувати знову скульптурами Пінзеля ми просто не маємо права. Тому доведеться чекати.
Коли розпочнеться ремонт, теж невідомо. Міська рада виділила з бюджету 3 мільйони гривень на відновлення даху та фасаду. Однак до початку реальних робіт може минути ще багато часу, адже потрібно розробити проект, провести тендер та знайти виконавців робіт.
Пальне під наглядом. Антимонопольний комітет України створить спільну базу з російськими та австрійськими колегами. У ній будуть прописані всі найбільші постачальники нафтопродуктів та ціни, які існують на ринку. У такий спосіб чиновники боротимуться з несправедливими підвищеннями вартості пального. Нагадаємо, сьогодні Україна повністю залежить від зовнішніх ринків. Більше 60% нафтопродуктів ввозиться з-за кордону.
Вивести на чисту воду антимонопольний комітет взявся за імпортерів нафтопродуктів. На думку чиновників, вони несправедливо завищують маржу. Аби зрозуміти, хто і за скільки продає бензин, АМКУ запропонував колегам з Австрії та Росії створити спільну базу даних, таку, яку вже створили для вітчизняних гравців нафтового ринку. Великі компанії детально інформують контролерів про всі цінові операції з пальним. Втім, відомству цього замало. Мовляв, навіть під пильним оком перевірок чимало імпортерів примудряється завищувати вартість продукції.
Ми почали впритул працювати з оптовими компаніями, особливо з тими, які імпортують нафтопродукти.
Скажем так, вплотную работать с нашими, базируемся на Аргусе, на Плаксе.
Вони оперують якраз з цими даними.
Тому ідея створити міжнародну базу даних зовсім не випадкова, кажуть антимонопольники. Спільно з російськими та австрійськими колегами вони хочуть відстежувати світові ціни на пальне, а це дає шанс отримати більш справедливу вартість. Зокрема, антимонопольники планують перейняти досвід росіян.
Антимонопольные органы имеют возможность влиять на начальную цену, которая выставляется на биржевых торгах.
Антимонопольні органи мають можливість впливати на початкову ціну, яка виставляється на біржових торгах, і в результаті вже зараз близько 10 мільйонів тонн щорічно торгується на товарній біржі.
И в результате уже сейчас порядка 10 миллионов тонн ежегодно, уже второй год, изменить ситуацию с прозрачностью ценообразования.
Це дозволило кардинально змінити ситуацію з прозорістю ціноутворення.
Сьогодні Україна повністю залежить від зовнішніх ринків. Більше 60% пального ввозиться з-за кордону. У рік ми споживаємо до 12 мільйонів тонн нафтопродуктів на суму майже 100 мільярдів доларів, що становить 10% внутрішнього валового продукту.
І продовжує випуск короткий огляд найважливіших економічних подій в Україні та світі.
Місяць без газової голки. Україна в березні нинішнього року майже не купувала газ у Росії через неврегульованість цінового питання, заявив міністр енергетики та вугільної промисловості України Едуард Ставицький. Ми знаходимося у переговорах з російськими колегами, але хочу зазначити, протягом березня ми практично не купували газ з території Росії. Це в першу чергу тому, що не вирішено питання щодо цінової позиції, сказав він журналістам у четвер у Будапешті. Ставицький зазначив, що Київ працює над збільшенням обсягів диверсифікаційних поставок газу в Україну і розраховує на те, що ці процеси вплинуть на позицію Росії щодо перегляду ціни на газ. Нагадаємо, Україна почала реверсні постачання блакитного палива через Угорщину. Про це повідомив прем'єр-міністр України Микола Азаров. Мені приємно повідомити вам, що сьогодні, і це знаменно, українсько-угорський кордон перетнула перша молекула угорського газу по реверсній системі, заявив він на прес-конференції у четвер. Вона реально означає прорив енергетичній залежності нашої держави, додав прем'єр. Перезавантаження. Місія Міжнародного валютного фонду прибула в Київ для переговорів з українською владою щодо нової угоди «Стендбай». Місія прибула в Київ і починає роботу, сказали у київському офісі фонду. Його робота запланована по 10 квітня. Нагадаємо, що попередня місія МВФ працювала в Україні в першій половині лютого і також обговорювала можливість виділення країні нового кредиту «Стендбай». За словами першого віце-прем'єра Сергія Арбузова, Київ розраховує отримати від фонду 10 мільярдів доларів, що дозволить йому, зокрема, полегшити виплати за попередніми кредитами МВФ, розмір яких тільки в цьому році складає близько 6 мільярдів доларів. Рейтинг заробітків. Середня заробітна плата одного штатного працівника на Львівщині у лютому цього року складала трохи більше 2,5 тисяч гривень. В порівнянні з попереднім місяцем вона збільшилася на 1,2%, а з лютим 2012 року на 7,2%. Про це повідомили в Головному управлінні статистики Львівської області.
Найбільше заробляють працівники підприємств фінансової та страхової діяльності – це майже 5 тисяч гривень. На другому місці добувна промисловість – 4800 гривень. Фахівці з постачання електроенергії, газу, пари та кондиційованого повітря отримують на руки 3475 гривень, а працівники інформації та телекомунікацій в середньому заробляють 3430 гривень.
І далі наша традиційна рубрика «Курси валют та ціни на пальне».
Цього тижня залишилась без змін американська валюта. У п'ятницю 1 долар в обмінниках міста купували за 8 гривень 9 копійок, а продавали за 8 гривень 16 копійок. На 5 копійок знову впало у ціні євро. Його приймали по 10 гривень 32 копійки, а продавали по 10 гривень 51 копійку. Російський рубль оцінювали у 24 копійки, продавали за 26. І натомість польський злотий купували по 2 гривні 45 копійок, а продавали по 2 гривні 65 копійок. Бензин марки А95 цього тижня продавали за 11 гривень 49 копійок, 92-й оцінювали в 10 гривень 99 копійок. За 1 літр А80 просили 10 гривень 70 копійок та дизпаливо оцінювали у 10 гривень 43 копійки за літр.
Шанс на славу! Австрійський диригент та композитор Маттіас Георг Кендлінгер створить у Львові оркестр української молоді. Впродовж 2 місяців закордонний маестро відбиратиме талановитих музикантів з усіх куточків країни. А по завершенню із сотні найкращих сформують молодіжний оркестр «Унісо». Він гастролюватиме не лише Україною, а й популяризуватиме нашу культуру за кордоном.
Шанс представити українську музичну школу за кордоном матимуть можливість близько сотні молодих та талановитих музикантів. Відомий австрійський диригент та організатор понад 1500 класичних концертів у різних країнах Європи створює у Львові оркестрову академію. Каже, найкращих спочатку відберуть, відшліфують їхню майстерність і об'єднають у молодий оркестр «Унісо», який в подальшому гастролюватиме усіма куточками світу.
Унікальним цей проект є тим, що кожен охочий, хто має талант, може пробитися на велику сцену. Не треба шукати виходів, щоб пробитися, щоб хтось лобіював твої інтереси. Не потрібно ніяких грошей. Головне – гарно зіграти, викласти відео в YouTube, і якщо є талант, ми це одразу помітимо і допоможемо розвинути.
Пробитися на велику сцену без знайомств та грошей молодій людині вкрай важко, погоджуються львівські педагоги музики. Відтак такий проект називають великим шансом для тих, хто має хороші здібності та багато працює. У музичній школі Крушельницької переконані, 20% оркестру будуть їхні учні, оскільки мають хорошу базу.
Музика вимагає багатогодинної праці, праці по спеціальності. А тут створюється той проект для того, щоб ті діти, які багато трудяться, мали шанс.
Можливості, музичний талант кожної людини. Тобто диплом Не вимагається. Як людина володіє інструментом, який рівень таланту музиканта, і це є головне в відборі для участі в академії і потім в молодіжному оркестрі.
Уже в червні для сотні талановитих молодих музикантів України у Львові проведуть тижневу музичну академію. Найкращі у липні виступлять в оркестрі на сцені філармонії, а згодом поїдуть популяризувати українську музичну школу за кордон. У першому репертуарі новостворених виконавців будуть твори уродженця України Петра Чайковського.
В очікуванні свята у Львові вже розпочали готуватися до Великодня. У Шевченківському гаю виготовляють дерев'яні калаталки, а в будинках дитячої творчості діти розмальовують писанки. Вже більше 5 років за місяць до Пасхи у Львові відкривається школа писанкарства. Цьогоріч вона діятиме упродовж квітня у 15 дитячих клубах міста. По завершенню діти матимуть змогу свої роботи залишити собі або ж взяти участь у виставках та конкурсах, які організовуватимуться у місті.
Традиційно школи писанкарства розпочинають роботу 1 квітня. Проте у дитячому клубі «Берегиня» Франківського району розмальовувати яйця взялися ще на канікулах. Більше 10 дітей з писачками в руках уважно працюють над своїми роботами. Педагог-організатор Ірина Кунцьо каже, аби писанка вийшла гарною, перш за все потрібно мати гарний настрій.
Потрібно це яйце видути, віск, писачок. І дитина приходить, вони спочатку малюють олівчиком, а потім наносять воском символи певні, які вони собі вибрали.
Для розпису діти обирають лемківські та гуцульські орнаменти. Над кожною лінією ретельно працюють і запевняють, якщо до роботи підійти з любов'ю, то вона стане оберегом на все життя.
Треба спочатку намалювати узор, потім кинути в яку ви хочете фарбу, і потім над свічкою зливати воск.
А для чого писанки малюють?
Щоб бути здоровим.
Я малюю символ свободи. Для того потрібно добре вміти тримати писачком і малювати більше так рівні лінії і вибирати гарний орнамент. Ми малюємо більше Львівщину. І треба набрати весь час віск, щоб гарно йшла лінія.
Проте, окрім тих дітей, які змальовують візерунки з журналів, є й такі, що символи на свої писанки вигадують самі.
Я сам придумав цей орнамент. Ну, я хочу поєднати всі елементи.
Ну, що він буде символізувати, твоя писанка?
Радість, щастя.
Здоров'я.
Аби лінії та візерунки на писанці були гарними та рівними, потрібно вправно володіти яйцем. Його постійно перевертати, а писачок тримати на місці. Ну і, звісно, пам'ятати про те, що потрібно слідкувати, аби у ньому був постійно розтоплений віск. Заняття у школах писанкарства безкоштовні. Дітям з собою потрібно мати лише необхідні матеріали. Під час навчань педагоги розповідатимуть дітям про звичаї і традиції святкування Великодня.
Крім того, крім такого традиційного розпису писанок, діти зможуть навчитися і створювати писанок в техніці і декупаж, і витинанка, і з гіпсу, ну і з різноманітних матеріалів, зокрема яскравих атласних стрічок.
Триватимуть навчання у школі писанкарства упродовж квітня, а по завершенню діти матимуть змогу зі своїми роботами взяти участь у конкурсах та виставках, які відбуватимуться у місті.
Баранячі ребра приготовані у пиві, різноманітні каші та багато спецій. Театралізовану презентацію середньовічної кухні показали у Львові. Клуб історичної реконструкції «Вольфеншльос» відтворив вечерю у домі городянина в 14 сторіччі. Щоб відтворити тогочасну атмосферу, активісти вивчили старовинні документи та гравюри.
Вітаю тебе, мій друже. Твій посланець попередив мене про твій приїзд, і я був дуже радий чути цю новину.
Прийми і ти мої вітання, Гансе. Після довгого походу приємно нарешті побачити друга. Вітаю вас, Хельго і Анну. Дивлячись на вас, я вкотре розумію, що нема жінок прекрасніших, ніж у наших краях.
Заможний городянин приймає у себе в домі свого друга лицаря, який повернувся з далекого походу. Для нього приготували багатий стіл. Такий сценарій придумали у клубі історичної реконструкції «Вольфеншльос» для того, щоб продемонструвати відвідувачам історичного музею середньовічну вечерю. Страви готували самі за старовинними рецептами.
Це у нас є така собі середньовічна піца, яка називається тарт. Там він міг бути з будь-якою начинкою, починаючи з соленої, перченої, солодкої. От, це в нас є реберця в пиві смажені з чечевицею. Потім далі стоїть ще один тарт, це є солоденький тарт, каша пшенична з куркумою, і смажена рибка і тушковані овочі.
Загалом, кажуть шанувальники історії, середньовічні страви не надто відрізнялися від сучасних, однак були і свої особливості.
Кількість спецій просто неймовірна, але це пояснюється тим, що зараз у нас спеції всі привозяться запаяні в пакетиках, і вони добре зберігають свої властивості. Тоді їх клалося дуже багато, але можете собі уявити, в яких умовах їх везли, скільки їх везли, наскільки вони були, вже втрачали свої властивості. По-друге, їли дуже багато каш. Ми зараз тільки каш не їмо.
Значно більше, ніж зараз, споживали цибулі. Вона була майже в усіх стравах і служила джерелом вітаміну С, а також виконувала роль антисептика. Загалом спеції використовувалися як засіб консервації продуктів. Не забули реконструктори і про культурну програму. Вони відтворили кілька середньовічних танців.
На той момент життя було так, як і зараз. Тобто ми ж не тільки працюємо чи не тільки відпочиваємо. У нас є і їжа, є якісь певні традиції в споживанні їжі, є якийсь стиль розваг, тобто хтось ходить в кіно, хтось щось вивчає. А тоді були танці, тоді була вечеря.
Тим часом активісти клубу історичної реконструкції на цьому зупинятися не збираються. Вони кажуть, сучасні люди все ще мало знають про побут епохи середньовіччя, адже це не тільки лицарські турніри та війни. Відтак у планах відтворення тогочасного життя різних прошарків суспільства.
Мережа агенцій горящих путівок святкує своє 15-річчя на ринку туристичних послуг. Святкує з розмахом. Усім відомий розпродаж наддешевих турів у будь-який куточок світу під назвою «Бамбарбія» перетворили у мега-бамбарбію. З 1 по 15 квітня усі бажаючі матимуть змогу купити якісну, втім дешеву путівку на відпочинок. У компанії «Полісервіс Тур», яка входить до мережі агенцій горящих путівок, кажуть, матимуть більше 6 тисяч пропозицій щодо відпочинку будь-де.
Ми будемо вам представляти різні тури у різні країни світу. Це буде і Греція, Туреччина, Єгипет, Мальдіви, автобусні тури. Тури будуть на різні терміни, на різні дати, тому кожна людина може підібрати для себе як тур для душі, так і по своїй кишені.
Мегабамбарбія цього разу не лише матиме рекордну кількість пропозицій вигідних турів, а й триватиме рекордно довго – 2 тижні. А отже, якщо клієнт дуже вибагливий і нічого не підбере в перший день, обов'язково з допомогою фахових менеджерів «Полісервіс Туру» визначиться з купівлею путівки через день чи два. Втім, придбати гарячу путівку в Бамбарбії не означає, що їхати треба вже і негайно. Можна купити вигідний тур також на кінець літа чи на осінні місяці. Найпопулярнішими напрямками цього року в Полісервіс Турі, кажуть, є Греція, Туреччина, Єгипет, оскільки вильоти зі Львова. Втім, різноманітні пропозиції мають тут і для бажаючих відвідати Кубу, Шрі-Ланку, Балі чи Домінікани.
Ми вас чекаємо на акцію «Мегабомбарбія» з 1 квітня. Вона розпочнеться в 11 годині, 11 хвилин, 11 секунд. І закінчиться вона 15 квітня в 13 годині, 13 хвилин, 13 секунд.
Ще один бомбовий проект до 15-річчя мережі агенцій горящих путівок. Безпрецедентна акція. Можна виграти абсолютно безкоштовну подорож світом тривалістю у 8 місяців.
Це буде путівка на 270 днів в 30 країнах світу. Путівка на двох, такого ще ніде не було, ні тільки в Україні, але й по всьому світу. Це унікальна безпрецедентна акція, яку придумала тільки мережа агенцій гарячих путівок.
Щоб виграти такий подарунок долі, треба купити у представників мережі агенцій горящих путівок, до прикладу, тут, у Полісервіс-турі, путівку будь-куди з 1 квітня до 31 травня. І дати згоду, що ви готові подорожувати світом, набиратись незабутніх вражень.
Слідкувати за умовами акції можна буде на нашому сайті. Наш сайт turgorit.com.ua.
Або за телефонами наших офісів 276 74 09 або 260 22 40.
А це ще один новий офіс компанії «Полісервіс Тур» на вулиці Івана Франка. Тут ті ж акції від Бамбарбії, ті ж фахові менеджери з більш ніж десятилітнім досвідом роботи, відповідно, вигідні пропозиції.
А завдяки співпраці з такими відомими операторами, як Mouzenidis Travel, Travel Professional Group, Join Up чи Sita, ми пропонуємо нашим туристам відпочити не лише на материковій частині Греції, але й на островах, таких як Родос, Кріт чи острів Корфу. Разом з оператором News Travel ми пропонуємо відпочити нашим туристам у Болгарії 14 ночей з авіаперельотом зі Львова, а також харчуванням за 2900 гривень.
У «Полісервіс Турі» не обмежились лише акціями від мережі агенцій горящих путівок. Пропонують і власні програми лояльності для бажаючих відпочити.
Не всі і не завжди можуть придбати тури за дійсно низькими акційними цінами. Тому, якщо ви хочете отримати гарантію на придбання саме такої гарячої пропозиції, ви можете прийти лише до нас і скористатися ексклюзивною акцією від Полісервіс Туру, акцію, яка називається «Дефіцит 90-х».
Таких купонів, як старі добрі часи, лімітована кількість – лише 40. А отже, лише 40 пропозицій за шоково низькими цінами. Отримують такі купони, а отже гарантовану мегазнижку на відпочинок лише ті громадяни, які прийдуть 29 чи 30 березня в один з офісів компанії «Полісервіс Туру», тут на Зеленій 25 або на Івана Франка 38.
І таким був підсумок тижня, що минув. Зустрінемося за 7 днів. До побачення.